Доброго ранку, любі малята! Подивіться, до нас завітала гостя. Хто це? Пригадали? Так, до нас завітала лялька Оленка. Привіт, друзі! Доброго ранку, Оленко! Малята, лялька Оленка отримала запрошення на день народження своєї бабусі. Там збереться вся її родина. Оленка із нас із вами запрошує на гостини. Ви згодні поїхати? Чудово! А зараз послухайте віршик. Я скажу вам залюбки, тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вмієм дружно жити. Ну, а разом ми сім'я. Тато, мама, братик, я. Діти, про кого послухали віршик? Про сім'ю. Так, згадаємо ще, із кого складається сім'я. Правильно, сім'я складається із тата, мами, донечок, синочків. Молодці, діти! А якщо згадати, що в кожного з нас є дідусь і бабуся, є рідні дядечки і тьоті, то їх усіх називають словом родина. Діти, порівняймо дві фотографії. Хто зображений на першій фотографії? Тато, мама, донечка, синочок. А як їх усіх назвати одним словом? Сім'я. Молодці! А тепер розкажіть, хто зображений на другій фотографії? Тато, мама, донечка, синочок, дідусь, бабуся. А як їх назвати одним словом? Хто запам'ятав? Родина. Молодці! Отже, слово «родина» охоплює більшу кількість рідних людей, ніж слово «сім'я». Діти, якщо нас Оленка запросила на день народження бабусі, то про що ми повинні подбати?
Правильно, ми повинні подбати про подарунок. Молодці! А в Україні подарунки інколи називають гостинці. Може, хто з вас здогадується, від якого слова пішла ця назва? Хто вже здогадався? Молодці! Від слова гості. Так, правильно, від слова гості й утворилося нове слово гостинець. А коли людям дарують подарунки, це їх радує. Вони відчувають вдячність. Запам'ятайте це нове слово. Повторіть. Вдячність. Давайте ще раз. Вдячність. Молодці, діти. Ви вже все знаєте, тож можна разом із Оленкою вирушати на гостини на день народження бабусі. А найкращим подарунком для бабусі буде, якщо Оленка і ви, діти, будете здорові, веселі, щасливі, розумні. Тож подаруємо бабусі скриньку із пестливими словами. Як можна сказати мама лагідно? Матуся, матінка. Можна ще сказати мамочка, мамуся. А як можна назвати лагідно тата? Татко, татусь, татечко. Давайте скажемо лагідно бабуся, бабуня, бабця, бабусінька, бабулечка, дідусь, дідусечко, дідуня. А як можна лагідно сказати сестра? Сестричка, сестричечка. А брат? Як буде лагідно? Братик, братичок. Дітки, а бабуся яка?
Рідненька, ріднесенька. Давайте скажемо разом. Рідненька, ріднесенька. А яка вона ще? Веселенька, веселесенька. А ще яка бабуся? Гарненька, гарнесенька. Тепер повторіть ви. Розумнички, гарні слова подарували бабусі. Ми гостювали в родині Оленки, а тепер складімо оповідання про цю родину. Ось послухайте. В Оленки велика родина. У неї є тато і мама, і братик, і сестричка, і бабуся, і дідусь, й інші родичі. Оленка любить їх, а вони люблять Оленку. А тепер ви, дітки, розкажіть про родину Оленки. Молодці, діти! А зараз Оленка пропонує нам пограти та перший звук у слові назвати. Сім'я. Сім'я. Родина. Родина. Тато. Тато. Мама. Мама. Бабуся. Бабуся. Дідусь. Дідусь. Подарунок. Подарунок. Вдячність. Вдячність. Молодці! А зараз я розповім Оленці та вам, діти, прислів'я про родину, а ви запам'ятайте ці прислів'я. Нема в світі краще, як родина. Шануй батька й неньку, то буде тобі скрізь гладенько. Нащо клад, коли в сім'ї лад? Давайте подякуємо ляльці Оленці за чудову подорож. Дякуємо, Оленко. До нової зустрічі! І вам, малята, гарного дня! До побачення!